Із самого ранку біля кафедрального собору Преображення Господнього людно. Тут багато молоді, всі вони учасники велопробігу. У кожного на велосипеді герб області, яку він представляє, та гарний настрій.
Я беру участь у цьому велопробігу, тому що я хочу дізнатися багато чому нового, відкрити для себе багато і познайомитися з новими друзями.
Я хочу відпочити і покататися на ровері.
Мені цей велосипед подобається, тому що на ньому можна швидко їздити.
Радісними виглядають і священники, керує всім дійством єпископ Коломийсько-Косівський Юліан. Він благословляє дійство, і велокортеж вирушає.
Ми любимо Україну!
Маршрут подорожі недалекий на Воскресенцівську гору. Там на дітей чекають розваги і, звичайно ж, смаколики. Але спочатку переїзд вулицями міста. Владика Юліан вважає, що такі заходи будуть тепер традиційними, а головне, що вони до вподоби дітям.
Велопробіг має назву «За соборність України». Тобто слово «соборність» ми вкладаємо духовне значення, тобто це духовне єднання всіх областей. Як ви бачите, на кожному велосипеді є герб області, і ця дитинка, яка везе цей герб, вона знає про цю область, і ми таким чином хочемо помінятися інформацією, щоб більше дізнатися про Україну в цілому.
Дружною вереницею дітлахи прибули до мосту через Прут. Тут невелика нарада і далі в гори. Саме на вершині Воскресенцівської гори на них чекали розваги. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».